Про події війни говорить СтратКом. У ніч на 8 січня противник завдав масованого удару по Україні, застосувавши крилаті, авіаційні, балістичні, зенітні керовані ракети та ударні БпЛА. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові, цивільні та військові об'єкти. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України було зафіксовано 59 засобів повітряного нападу противника. У підсумку захисники неба знищили 8 ударних БпЛА «Шахед-136-131» та 18 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, йдеться в повідомленні повітряних сил. Варто додати, що не всі ворожі ракети, які не вдалося збити, досягли своїх цілей. Результати роботи ППО в ефірі телемарафону прокоментував речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат.
Велика кількість сьогодні була і балістичних ракет, які було випущено по території України. Це і кінжали, і ракети, які летять, вже заходять на ціль по балістиці. Це ракета Х-22, також бачите, Іскандерів 6, також С-300, С-400. Це все те, що летить по балістичній траєкторії. Треба розуміти, що такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити. Це такі системи, зокрема як Петріот. Тому такий результат сьогодні, тому що багато вже кажуть, не надто великий відсоток збиття. Відсоток збиття залишається таким, як і був, зрештою, по ракетах Х-101. Так, хотілося б і більше їх збити, зрозуміло, що, але 18 з 24 – це теж, доволі непоганий результат, враховуючи таку кількість засобів повітряного нападу, як ворог дійсно запускає по Україні. Ну і плюс нічна атака 8 шахедів на Одещині, на Миколаївщині 1, на Одещині 7 було знищено силами оборони усі 100%.
Цього разу ворог атакував різні регіони України. Зокрема, ракети, що летять по балістичній траєкторії, було спрямовано по Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій та Хмельницькій областях. На 13:00, згідно офіційної інформації, щонайменше 4 людини загинули та 33 постраждали. З настанням морозів зменшилась кількість бойових зіткнень. Так, протягом минулої доби їх відбулося 35 по всій лінії фронту. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили дві атаки ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку нашими захисниками відбито 4 атаки окупантів. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 3 атаки противника біля Кліщіївки та Андріївки Донецької області. Найбільша кількість атак зберігається на Авдіївському напрямку.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, Сили оборони України протягом минулої доби відбили 6 атак противника поблизу Новобахмутівки, Авдіївки та ще 15 атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області.
Тим часом, за словами начальниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України полковника Наталії Гуменюк, на лівобережжі Херсонщини штурмові дії не дали ворогу тих результатів, які вимагає їхнє військово-політичне керівництво. Про це вона розповіла в етері «Еспресо».
Останніми днями ми спостерігали збільшення таких штурмів до 18, але буквально минула бойова доба і позаминула бойова доба характеризувалася надзвичайним спадом такої активності. Натомість ворог намагається використовувати некеровані авіаційні ракети з тої самої тактичної авіації з великою обережністю, тому що розуміють, що влучна робота нашої протиповітряної оборони по їх літаках на цьому напрямку красномовно переконує, що ризикувати не варто. Але очевидним є те, що штурмові дії не дали тих результатів, які вимагає військово-політичне керівництво, і ворог зараз вдався до атак з повітря. За минулу добу 8 некерованих авіаційних ракет було направлено на Кринки, натомість штурмових дій зафіксовано тільки 3. І при цьому в нашому зведенні фігурує потужне знищення автобронетанкової техніки аж понад 10 одиниць. Це говорить про те, що штурмові дії на певний період часу можуть бути приморожені, в тому числі і в умовах тієї погоди, яка зараз ускладнює проживання окупантам на лівому березі.
Водночас наші захисники продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Президент США Джо Байден закликав республіканців у Конгресі схвалити додаткове фінансування, зокрема понад 60 мільярдів доларів для України після укладання угоди щодо фінансування уряду в 2024 році. Відповідна заява президента Байдена оприлюднена на сайті Білого дому. Тепер республіканці в Конгресі повинні виконати свою роботу, припинити погрози зупинити роботу уряду та виконати свій основний обов'язок щодо фінансування критично важливих пріоритетів внутрішньої і національної безпеки, включаючи мій додатковий запит щодо фінансування підтримки України. Для них настав час діяти, наголосив президент Байден. Нагадаємо, що президент США ще у жовтні звернувся до Конгресу з проханням схвалити додаткове фінансування, зокрема понад 60 мільярдів доларів для України, але воно не розглядалося через суперечності між республіканцями та демократами в питанні безпеки кордону з Мексикою. Поновити розгляд цього питання Конгрес США може вже на цьому тижні.
Війна між Ізраїлем та Хамасом обіцяє стати найдорожчою за всю історію єврейської держави. За підрахунками місцевої преси, 3 місяці війни коштували приблизно 58 мільярдів доларів. Проводячи розрахунки, журналісти Ynet врахували витрати на утримання та виплати ізраїльським військовослужбовцям, включаючи 300 тисяч резервістів, виплати компенсації бізнесам, які зазнали збитків через військові дії. Крім цього, вони порахували збитки, які були завдані Ізраїлю через обстріли з Лівану, а також кошти, які виділяються на утримання 125 тисяч евакуйованих з півночі та півдня країни ізраїльтян. Додамо, що раніше міністр фінансів Ізраїлю Бецалель Смотрич оцінив прямі витрати війни для Ізраїлю приблизно у 246 мільйонів доларів на день. Це в півтора рази більш, ніж день війни в Україні. У вересні 2023 року в інтерв'ю Укрінформу тодішній міністр оборони Олексій Резніков заявив: день війни коштує нам 100 мільйонів доларів. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.